Сьогодні поговоримо про таємну вечерю. Цей сюжет є представлений у експозиції Великого палацу Золочівського замку. Ця картина поступила до нас під назвою «Христос у фарисея» як копія відомого італійського художника XVI століття, представника венеційської художньої школи Тінторетто. Його справжнє ім'я Якопо Робусті. Відомий він як Тінторетто, бо це прізвище він прийняв як офіційне від прізвиська свого батька, який був фарбувальником одягу. Він змальовував портрети, міфологічні, алегоричні і релігійні сюжети. Його картини є представлені у всіх найвідоміших світових музеях. До сюжету «Таємна вечеря» він звернувся вже під кінець життя 1592 року. Це був його найулюбленіший сюжет, і виконав він цю картину на замовлення для інтер'єру храму Сан-Джорджо Маджоре у Венеції, і ця картина по сьогоднішній день знаходиться саме там. Загалом до таємної вечері підходили всі відомі художники всіх часів. І Леонардо, і Рубенс, і Пуссен, і, звичайно ж, Тінторетто. Тінторетто відомий як майстер світла і тіні, і ці прийоми він використовує у зображенні цієї картини. Світло і тінь є чи не визначальним у цій картині. Загалом таємна вечеря Тінторетто є першою таємною вечерею, зображеною у нічний період при використанні світла. Світло тут ллється з трьох джерел. Відомим джерелом світла є, звичайно, освітлювальний прилад, це лампа, а також світло йде від ангелів і від німбів Христа і апостолів. Тінторетто використовує також прийом контрасту, він був майстром цього прийому. І контраст тут полягає у переплетенні земного і божественного. Божественне – це таємна власне вечеря, а земне – це побутові деталі. Кішка, яка заглядає у корзину, яка стоїть на підлозі, служниця, яка дістає з корзини тацю з фруктами, інша служниця, яка розмовляє, очевидно, з господарем цієї таверни. А ще сміливість полягає у нестандартності зображення стола. Він по діагоналі ніби відділяє земні події від божественних. Власне, це найхарактерніше у зображеннях Тінторетто і саме зображення божественного. Христос тут зображений у момент, коли він ламає хліб і промовляє «це є тіло моє». Тобто оцей започаткування Євхаристії.
Є ще й інші деталі цієї картини, є ще й інші акценти, і історичність у зображеннях, і символізм, рівно ж у зображеннях усіх художників цього сюжету. Але чи не найпоширенішим питанням до зображення таємної вечері є, звичайно ж, а де Юда, зрадник Юда Іскаріотський. У підході до зображення Юди також були різні моменти. Наприклад, до 14 століття Юду зображали посеред апостолів, а вже з 14 століття утвердився прийом, коли Юда зображається ніби окремо у кінці стола. Так само зображений він і на цій картині. А, наприклад, Леонардо все ж таки розмістив Юду посеред інших апостолів, давши йому такий його характерний атрибут, як гаманець, де зберігаються гроші. Є багато інших зображень таємної вечері. Навіть у експозиції нашого палацу також є ще копія зображення також відомого художника Рубенса, але про це вже наступного разу.